Друзі, доброго дня! Ну що, сьогодні новий випуск, і сьогодні ви дізнаєтесь, що я продав свою ластівку і кому я її продав. А також я розповім, як я розійшовся зі своїми партнерами по бізнесу і покажу вам, як завжди, внутрянку свого товарного бізнесу. Якщо ви готові, розпочинаємо. Я буду в суботу виступати публічно. Мене запросили на конференцію. Горіхова паста у нас обладнання тут. Ну, я виглядаю як колхозник, ну нічого страшного. Ну, щоб ви розуміли, на тиждень чистий прибуток тисяча п'ятсот гривень, при тому, що ми розірвали відносини, ми вже не працюємо. Не завжди буває успішний успіх в бізнесі, але це була тільки підготовча робота для того, щоб отримати шалений результат. Давайте поспілкуємось про те, як я розійшовся з партнерами. Я думаю, що це найцікавіше завжди для хейтерів, тим паче. І так, в першу чергу розійшлись де, в чому? Це в товарному бізнесі. Ми хотіли запустити спільний з партнерами напрямок, це Google Шопінги, Лендоси, Facebook і так далі. Агенція запропонувала нам, щоб ми утрьох займалися цим бізнесом, я, Стас і ця агенція. Що по ітогу? По ітогу нічого не вийшло. Навіть Google Шопінг почав працювати, ну, щоб ви розуміли, на тиждень чистий прибуток тисяча п'ятсот гривень, при тому, що було багато зайвих там витрат, ну не зайвих, просто витрат на цей бізнес, котрі ми не враховували в цю історію. Когось звинувачувати, звісно, не буду, але висновок такий, нічого не вийшло, тому що обіги великі, замовлень вже було там і десять на день, але занадто високий бюджет був кожного дня, і я хотів дочекатись якоїсь оптимізації, якогось рішення, але його не було. Висновок був такий, що цей товар, значить, не дуже підходить під Google Shopping. Ну, така суб'єктивна думка. Що ми зробили? Ми розірвали відносини, ми вже не працюємо, і ми не вимкнули Google Shopping, ми встановили бюджет не півтори тисячі гривень на день, а встановили двісті гривень. Ну, хай воно на двісті гривень, щось там крутиться. Пропрацювали сьогодні третій день, перший день замовлень не було, а вчора було чотири замовлення на двісті гривень з загальним обігом, не, не обігом, маржою тисяча вісімсот гривень. І того тисяча вісімсот мінус чотириста за два дні, вже пропорція не така, як була раніше, вже краще. Але робити висновки за один день – це маячня. Коротше, будемо що робити? Будемо поступово збільшувати бюджет, будемо додавати нові товари, і я буду у свого товариша трішки піднавчатись, як працювати на Google Shopping. Він мені тисячі разів вже пропонував це зробити, але я лінився. Тут я зрозумів, все, вихіду іншого немає, але Google Shopping має бути. Так, йдемо на склад. Я зараз хочу вам показати, як в нас відбувається процес пакування товару. Ні, не покажу вам процес пакування товару, бо у нас вже запаковано. Зараз це у нас будуть такі от маленькі відправлення. Так, оце ROZETKA, да? Тут все нова пошта і тут все нова пошта. На даний момент у нас тринадцять нуль два. Працюємо. Що хотів сказати, що, дивіться, в мене тут Така лабуда стоїть. Я раз-два на тиждень проводжу трансляцію в Тіктоці. Вчора проводив трансляцію і було вже сто тридцять учасників на прямій трансляції. Шквал запитань, підписки після кожної трансляції двадцять-двадцять сім людей. Коротше, мене не було в Тіктоці, а тепер я залітаю туди прям на всіх парах. Треба знімати прямі трансляції напроти вашого бізнесу, щоб людям було цікаво, одразу розуміли, про що буде йти мова. От коли я знімав там в студії красивої, чи в автівці, чи по місту ходив, взагалі там п'ять людей там було на трансляції. Як тільки встановив, видно стелажі, пакування і так далі, все. Люди розуміють, про що це, і результат пішов. І одразу люди запитують за навчання, вже навіть ті предпосилки, що люди хочуть купляти. І це підігріває ще аудиторію для того, щоб е, сформувалась довіра. І, до речі, я буду в суботу виступати публічно в Миколаєві стосовно Ютубу. І там я буду розповідати один з фрагментів, що прямі трансляції – це люди бачать вас наживо. Вони, е, знаєте, як до вас доторкаються, конект з вами, задають будь-які запитання, ви показуєте експертність, вони починають вам симпатизувати. Бомба, чи ви їм симпатизувати, <laughs> я не знаю. І завдяки цьому вас краще купляють. Тому виходьте прямі ефіри, спілкуйтесь з людьми, записуйте відосики отакі, і буде вам щастя. До речі, стосовно горіхової пасти, постійно мене запитують на прямих трансляціях: Саня, що там горіхова паста? Горіхова паста у нас обладнання тут стоїть і там величезна кількість всього. Я нещодавно тьощі кажу, такий, зустрічаюсь, ну що, ви готові відновлювати виробництво? Ну ти що, Саш, що ти серйозно? А я казав, що якщо в мене супер зайві гроші там будуть, то, блін, а чому не відновити? У мене друзі, котрі спортивне харчування продають, ковбасу продають, через тіктоки настільки круто все залітає. Думаю, блін, може відновити? Ніхто ж це не купить. Як готовий бізнес, котрий закрився в грудні. От ваша думка, друзі, напишіть в коментарях, от як ви думаєте, відновити це виробництво чи ні? Дивіться, скільки наклеєчок, все є, все готове, просто все. І тьоща навіть не в Польщі, вона вже повернулася. Мені подобається, що мене ніхто не бачить. Я так тишком-нишком, коли мене просять відправити посилки, я таки приходжу до ліфта, і все, мене ніхто не бачить. Я там спустився, швидесенько в машину, швидесенько відправив, і все. А потім мені кажуть: Саня, ми тебе бачили з коробками. Я такий, блядь. То експедитор відправляє посилки, то я відправляю посилки, то помічниця відправляє посилки, коли там, ну, не стільки коробок. І декілька разів на день може бути таке, що срочно щось, а щось не дуже срочно. По-різному. Тому підлаштовуємось. Колись мені було це якось зазорно, що я це роблю. А зараз мені пофіг, це гроші, я заробляю бабки. Пофігу абсолютно. Хейтери. Оу. Ну, я виглядаю як колхозник, ну нічого страшного. Ні- нікому не розкажемо. На-на-на, тіра. Приветик. Це один з учасників нашої спільноти «Бізнес Прорив», бізнес-інкубатор. Ти будеш мене на виступі?
Я прийду. Білети вже купили.
Супер. У мене просто є класна ідея. Я так радий, що Валерчик прийде.
Ну, я ж, щоб тебе підтримати.
Ять!
Да, новий випуск на канал «Бізнес Прорив». Мені якраз треба е, нові підписники. Це підростаюче покоління товарщиків, котрі потім будуть купляти навчальні курси. Так, ну що, готовий? Може, це майбутні там оператори, монтажери наші. Дуже зручно, коли велика автівка для роботи в товарці, тому от беху я би радив би. Радив би обов'язково, тому що якщо скласти ще сидіння взагалі, пушка. Я можу навіть, знаєте, якщо не піде товарка, інфобізнес мре, можна завжди підпрацьовувати е, експедитором. Не завжди буває успішний успіх в бізнесі. Не завжди, абсолютно. Ти інколи буваєш на коні, інколи під конем. Головне нічого там не робити. Доброго дня. Можна забрати повернення, будь ласка? Так, ми не тільки приносимо товари на відправку, я ще забираю повернення. Зараз подивимось скільки, тому що на цьому тижні, в понеділок, сьогодні четвер, я забрав було дев'ять повернень. На розетці два. Це вже одинадцять. Зараз порахуємо, скільки буде ще. І це буде за тиждень статистика. Відправлень в середньому в день сорок-сорок п'ять, ось так. То може буде потім порахувати відсоток повернень. Не забори, повернення, одне й те саме. Потім, якщо там брак, лагодимо. Якщо неможливо, то викидаємо. Інколи є такий брак, котрий там, він працює, але він нереспектабельний. І ми його собі забираємо там, додому чи комусь даримо. Раз, два, три, чотири. Чотири певне. Дуже дякую. Гарного дня. Все, і того в нас виходить п'ятнадцять за тиждень. В принципі, я думаю, що це небагато. Тим паче, якщо працювати з Google Шопінгом, Фейсбуком, це ще більше повернень. От зараз через Google Shopping у нас багато повернень пішло, а з прому немає таких повернень ні на розетці. Там все набагато якось краще. Промоплату люди сплачують товари зазвичай і все, і забирають потім на пошті. В минулому випуску я розповідав про продюсерів по ютубчику і казав, що ми почали працювати начебто, потім поставили на паузу. Трішки нас не зрослося, ми на паузу поставили нашу співпрацю. Я вирішив так на паузі залишити цю історію і відновляти роботу ютуб каналу. Ви знаєте, коли я почав виставляти більше шортів, коротких відео, зараз це новий випуск і вже готовиться випуск про fulfillment. Я зараз його відновлю і бачу, що стає більше підписників, статистика стає краще. І я зрозумів, що мені не потрібна зайва поміч, все і так прекрасно, гарно, тим паче, в мене ще новий YouTube канал, я Льошки розповідав, називається «Товарка Today». Кожного дня майже я виставляю відосики по три-п'ять хвилин про товарку. І там теж залітають вже навіть клієнти по послугам і навчанню приходили з цього YouTube каналу. Тому, що я хочу сказати, відновлюються відоси на цьому каналі, їх буде дуже багато. Я вже надихнувся, я вже мотивований, тому чекайте, підписуйтесь, якщо ви вперше на цьому каналі. Пишіть коментарі, тому що якщо ви хочете допомогти цьому каналу розвиватись інтенсивно, треба активність. Не пожалкуйте просто клікнути лайк, не пожалкуйте написати коментар прикольно, класно, гавняно, <laughs> як хочете, але це нам допоможе. Тому вперед до ста тисяч підписників, як і була мета завжди.
Відбувається е, перепродаж чи продаж автівки моєї Nissan Qashqai Льошки. І, е, щоб ви розуміли, я придбав її в автосалоні вісім років тому, десь так, якщо не помиляюсь. Дружина сказала, обов'язково скажи, ніколи ніяких нарікань не було на автівку. Просто от коли ти береш з салону, це зовсім інше. І коли це твоя перша автівка, дружина вже плакала все. Ну що, що можу сказати. Класно, що він там не з якогось міста, а ми працюємо разом.
Ну, вона, виходить, в сім'ї залишається.
Да, вона залишається в сім'ї. Він мій син, внебрачний. <laughs> Дружина каже, ти ж їй скажи пока, ти ж їй скажи до побачення. Ми ласточки. Ну, блін.
Йдемо гроші рахувати.
Да, йдемо гроші рахувати, йдемо? Автівочку придбав Льоха за п'ятнадцять тисяч доларів. Пробіг шістдесят вісім тисяч, в ідеальному стані, техобслуговування, все, що там треба було зробити по ходовушечки, ми підготували, щоб все було ідеально. Ось тепер машинка наша на інших номерах. Все, власник у нас Льошка, дружина буде кататись. До речі, ми з дружиною не можемо ніяк звикнути про те, що ми, це не наша машина. От я тобі відповідаю. Тому, щоб було все нормально, давайте інколи ми будемо на ній кататись. <laughs> Все класно. Льоха задоволений, все нормально?
Да.
Ну що, стосовно інфобізу. Ви пам'ятаєте, я розповідав, що я працюю зараз з агенцією. І який результат? Ми півтора місяці пропрацювали. Ну, звісно, це місяць роботи плотний, тому що підготовка, там, креативи, там, записи і так далі. Місяць роботи, три, навіть чотири тисячі доларів я заплатив за послуги цієї компанії за цей місяць. Майже три тисячі доларів я витратив бюджету на рекламу. І я заробив чисто прибутку п'ять тисяч доларів з цього всього. Але це була тільки підготовча робота для того, щоб отримати шалений результат. Це тільки підготовка. Зараз тільки розкачуються, підіймаються бюджети. І також я розповідав вам про те, що я робив колаборації, продовжую це робити з сі ар ем-системами, компаніями, котрі пов'язані з товаркою, дропшипінг-постачальники. Завдяки цьому ще більше клієнтів приходить, підписуються, прямі трансляції в Ютубі, прямі трансляції в Тіктоці, колаборації, агенція. Я всюди. От зараз я просто всюди, і завдяки цьому в мене шалений результат по навчанню. Який шалений результат? В мене зараз рекорд. Я заробив з інфобізу за вересень тринадцять тисяч доларів чистого прибутку. З урахуванням шість з половиною тисяч доларів, це плюс три, десь десять тисяч доларів були витрати на інфобіз, <laughs> уявіть. І от стільки я заробив. Це класний результат, я знаю, як йти далі, як розвиватись далі, але найголовніше, те, що в мене останнім часом все більше і більше кейсів учнів, котрі заробляють дві, три, чотири, шість, десять тисяч доларів Ну, інколи і п'ятсот доларів на місяць, але я потім коригую їх роботу і консультую, щоб вони заробляли більше. Тому супер, я задоволений, результат класний, як у учнів, так і в мене. Дивіться, до чого мене привів мій YouTube канал. До того, що мене запросили на конференцію як коуча, ну не коуча, як експерта в YouTube. І я буду розповідати, як впливає YouTube для бізнесу, наскільки він важливий, як його застосовувати для бізнесу. І от я залюбки буду виступати четвертого жовтня у нас в Миколаєві на конференції. Обіцяють, що буде п'ятсот глядачів. Я ніколи не виступав на таку аудиторію. Максимум це було, мабуть, вісімдесят. Чи є різниця, я відчую. Я подивлюся, як воно буде, але воно прикольне і на сорок, і на вісімдесят, а на п'ятсот, мабуть, взагалі буде дуже круто. Тому бажайте мені удачі і класного виступу, тому що я, як завжди, хочу дати енергію, класну експертну думку свою стосовно YouTube, і я думаю, що це буде максимально корисно. Якщо ви з Миколаєва, приходьте. Друзі, в нас маленька зустріч маленької бізнес-спільноти, бізнес прорив. На жаль, половина людей не прийшла. Ми робимо розбори кожного бізнесу, звітуємо, що у нас виходить, що не виходить. І це в нас по рахунку десь четверта чи п'ята зустріч. Тому трішки зі сторони подивіться, хто з Миколаєва, хто підприємець, долучайтесь до нас, це буде максимально корисно. Так, друзі, я вас хочу попросити слідкувати за наступним відео. Чому? Тому що в наступних відео буде дуже прикольні моменти, дуже прикольні моменти. Хто здогадається, хто не здогадається. Тому слідкуйте в наступних серіях, як мене справи з товаркою, чи зростаємо, чи падаємо, інфобізнес, YouTube канали і те, про що я казав, там секрет, котрий ви дізнаєтесь. Я думаю, що протягом двох тижнів ви побачите, я думаю, що ви надихнетесь і також захочете займатися бізнесом. Друзі, на цьому все. Підтримуйте лайком цей відосик, напишіть коментар і всім до побачення.